Так, друзі, всім привіт! Зараз я на своєму телефоні ввімкну трансляцію, щоб бачити коментарі і побачити, яке відео зараз. Так, ось є трансляція. О, як мене чутно? О, як мене чутно? О, добре, чутно, все добре. Тоді я тут вимикаю звук, вмикаю собі таку штучку. Зараз поправимо. Так, друзі, ну що, для тих, хто буде дивитися в записі, сьогодні 5 квітня, Канівський район, Черкаська область. Такий тепленький день, вранці був дощ, але вийшло сонечко і потеплішало, бджоли летають, трошки носять пилок. Так, ну справи які? Корпусні вулики тільки що підставляв, вони в мене добре перезимували, був вже цілий корпус, бджола так змінилась. Тому я їм під низ сформував прям у себе на складі такі корпуса, там з медом і перга з осені є. То я їм під низ поставив, тепле повітря піднімається догори. Тобто я і гніздо не охолоджую, і їм буде і запас і меду, і пилку. Так, димар я заправив. О, вже троє людей. Добрий день. Скажіть, як мене чутно. Хоч побачу, хто це під'єднався. Зараз, поки тепло, хочу трошки поставити, може, пару рамок з медом. Ну, сьогодні я вже 20 вуликів передивився, це корпусні попідставляв, там ще одні корпусні. Коротше, трошки працюю, тому що синоптики передають там 10-12 градусів, вроді як і погода така не дуже холодна, але якщо підуть дожді, бджоли не зможуть літати, який в них там запас меду. Зараз бджоли добре трудяться. Зараз так пройду пасіці, покажу вам, який літ. Носять квітковий пилок.
Так, це в мене трошки сохне, позатікала під кришку, невірно зробив криші на цих вуликах без, як воно, без реючок. І вода тече по вулику і затікає інколи. Ось. В теплушках в мене були більш слабенькі вулики, бджоли більш слабенькі, тому там зараз по корпусу. І вони як в теплі сидять, я їх поки не розширяв. Ось так от дадани. Ось такі справи. Давайте дощ трошки ляпать начав. Тільки вімкнув стрім і погода зразу псується. Давайте зараз подивимось, що у нас тут. Трошки познімаю. Тут близько до Wi-Fi. Близько до Wi-Fi, тому знову таки, хто буде дивитися в записі, не забувайте в записі, не забувайте підписуватись, щоб вам приходило повідомлення, коли я запускаю стрім. Так, ну тут бджоли трошки за заставною стоять, але можуть кусатись. Так. Трошки опущу понижче. Тик-тик. О, така сімейка добра тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рамок. Система Дадан 300. Так, що можу сказати? Крайня рамка так, вже засіяна. Тут же навіть можна бачити відкритий розплід. Всю пасіку я 2 тижні тому передивився. Майже всі бджоли попали на трансляцію. Тому можете шукати вулики і порівнювати. Так, ну тут все зрозуміло. Розпліду багато, пилку немає, повиїдали за ці холодні дні. Це я передивляюсь, щоб вам показати. Ось така порода, це в мене місцева. Є трошки бакфастів, карніки, але я їх не підписую, не знаю, де яка, тому... Так, значить, що ми робимо в цьому вулику?
Правильно ставимо їм мед. Ось таку рамочку. Одну. І ось така ще, хоча це, мабуть, можна було і на вибраковку, але вона ще так в такому стані, що рік ще послужить. Все, дві штуки я їм поставлю. Друзі, я розумію, що краще поставити одну і на наступному тижні ще одну. Але на наступному тижні, скоріш за все, я не приїду. А залишати сім'ю з 2 кілограмами меду в таку погоду мені не дуже хочеться. Так, 5 людей. Всім привіт. Хоч би в чат би хтось щось написав. Щоб я хоч знав, хто мене дивиться. Це я дивлюсь бджоли. Канівський район, Черкаська область. Підставляю їм мед після холодного тижня. Навіть 2 холодних тижня. Обов'язково втеплюю, бо розплоду багато. На вулиці холодно, щоб не було всякого аскосферозу, гнильців потім. Чого і вам. Яка зараз температура? 12 градусів. У нас взагалі холодно. Вчора було дуже холодно. І сьогодні вранці йшов дощ, але щось днем розгулялося, і я зразу на пасіку. Одеська область, дощі. Я розумію, у нас теж дощі. Ой, вибачаюсь, теж у нас дощ був. І навіть тільки що, коли я стрім запускав, трошки накрапав, але трошки попрацюємо. Сонечко то виходить, то заходить. Вчора, поки цілий день йшов дощ, я попідготовлював рамки, перебрав їх, що там на вибраковку, де повідкладав, де більше меду, де менше меду. Тому поки сонце є, треба їх пробігтись, пороздавати. Так, тут за заставною бджіл нема, значить не все так гарно, як попередні, але сім'я, бачите, так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Вощину, так, дивіться. Вощину я бачив, що бджоляри ставлять в Ютубі, але це ж ті, які сиропом годують. Якщо бджоли 2 тижні сидять в вулику, не літають, тільки вижирають запаси, ну, так вони ж її тягнути не будуть. Ні, я таким не займаюсь. Я бджол не годую, це, бачите, все соняшник. Зимую на соняшнику і... Так, це вже засіяна рамка. Меду не дуже, хоча я їм 2 тижні тому попідставляв. Бачите, вони весь мед переробили в розплід. Ай, бомба. Супер. Вже серединка виходить. Виходить, зараз сім'ї почнуть розвиватись. О, вже 8 людей дивиться. Всіх вітаю. Як ваші справи на пасіці? Матка лазить по останній рамці, дивіться. Що значить, коли вулик втеплений? Бджіл нема, а матка лазить і сіє в останній рамці. Це в мене ще мені повезло. Це батько ще років 30, ще радянські утеплення. Тут такий є пух. Пуху навіть є. Так, це так поставив трутову вощину, відтягнули і засіяла матка. Дійсно, сироп устроєний стройку, але все в одній сім'ї. Так, ну знову таки, у вас може в Одеській області трошки тепліше. Не знаю, у нас 2 тижні бджоли не літали, ось така рамка, тільки меду. Одна і друга. Розширюю на 2 тижні, тому і 2 рамки. Але бджоли в цьому році такі, добрячі. Добрячі, тому я думаю, що діло піде. Так, ось так поставлю, щоб вам було трошки є щось видно, поки я запаковую. Яка порода. Ось, у мене завжди холстик іде спочатку. Потім утеплення ще теплі.
Так.